Із 1 травня вступає у силу постанова Кабінету міністрів України номер 106 про удосконалення порядку надання житлових субсидій, нагадують у міському управлінні праці та соціального захисту населення. У той самий час, продовжують своїм листом, Міністерство соціальної політики дозволило приймати документи від громадян, мається на увазі заяви та декларації, починаючи з квітня. В управлінні звертають увагу городян. Документи прийматимуть із квітня, обробляти почнуть у травні.
Хочу зауважити, що у нас ведеться попередній запис, щоб не створювати черги і не стояти в управлінні праці. Можна записатися, в який день, в який час вам це удобно це зробити, і прийти до нас здати заяви, декларації. Багато заяв та декларацій приходить листами, але вони почти всі некоректно заповнені. Немає складу сім'ї, немає дохід неправильно записують. То я б рекомендувала чи приходити на консультацію, чи приходити самим здавати ці листи. Ще хочу зауважити, зміни тарифів у нас з 1 квітня. Тому в травні місяці, якщо люди звернуться, вони можуть отримати субсидію ще з квітня місяця, але вже за новими порядком.
Окремо в управлінні праці звертаються до тих бердичівлян, хто вже мав оформлену субсидію на опалювальний період 2014-2015 років. Цій категорії населення повторно звертатися до управління немає потреби. Субсидія на наступний опалювальний період для неї нараховуватиметься автоматично.